Я родом сам з Буценя, з Старовижівського району, виріс в цьому дворі, народився тут, пройшло все моє дитинство тут, навчався в Луцькому кооперативному технікумі, пішов в армію відразу. Прийшовши з армії, була криза, не було роботи, встроївся на роботу в міліцію. Я пропрацював 3 роки, мені не сподобалось зовсім. Теж з дитинства хотілося мати кому мотоцикла, кому що, мотоцикла мали, хотілося поїздити на квадроциклу. Це скрізь подивився, але можливості так як купити його собі не було. Якось так вийшло бажання, зробити собі його. Побачив заводський квадроцикл, як воно все встроєно. І, так кажуть, там 2 дні, 3 дні на тиждень, коли були вихідні роботи, працювали. Тут з сусідом сварщик, який допомагав мені во всьому, і газогенератор робити, і квадроцикл. І це все ми теж 2-3 дні. На протязі 3 місяців ми його складали, повністю всі запчасті. Перший раз селом це всіх були великі очі від здивування. Після того вже як була машина на дровах, це їх вже не сильно дивувало. Але люди також приходили, дивилися, як це, що воно, як воно зроблено, як воно може їхати. По-разному. Сидів я одного разу вдома в інтернеті, переглядав відео, побачив, як в Тернопільському районі там один мужик зробив копійку ВАЗ-2101 на дровах. Це дуже зацікавило, як то кажуть, почав шукати інформацію в інтернеті. Так, її було дуже мало, але знайшлась одна книжечка хороша, ще з 40-х років, і почав читати, вичисляти формули. От як розміру нема, це все установка розчислюється під кожен мотор і об'єм і обороти, то одна до всіх не підходить. Ось так. Зараз ще засипемо вугілля.
Я цією машиною використовую її в сільському господарстві дуже розширено. От в мене є віз зроблений, до форкопа цепляється все, ним возиться так само. Сіно, пісок, все підряд, що можна тільки грузити. Так само грузили до 2 тонн туди, тяне прекрасно. Можна заводити на бензині, щоб машина працювала, тягнула на себе воздух і факельцом підпалювати цей уголь. А можна ставити вентилятор роздува, щоб бензин зовсім не використовувати. Бажання є зробити, як в простонародді називають, баги.
Отакий зовсім не президентський транспорт є в селі Буцин Старовижівського району. І поки хтось займається великою політикою, ми з Вадимом їдемо по дрова.